Ця війна — це, можливо, це трагедія, по-перше. Це трагедія. Як би ми не старались, вплив все одно буде завжди. Бо вони нікуди не переїдуть. Вони будуть постійно в нашому кордоні і будуть, скільки будуть завжди намагатися через музику, книжки, фільми, одяг, політику все одно на нас впливати. І будуть впливати. І нам просто треба всім, особливо тим, хто в ній не приймає участь, особливо винести з цього максимальний досвід. І цивільним просто треба дві речі. Перше, допомагати армії, не мішати армії, навіть своїми, як би то, постами, не працювати на ворога, так скажемо. Тому що зараз, я пам'ятаю, чотирнадцятий рік, тоді кричали там «міліція з народом». Да? Зараз лозунг «армія з народом» не працює, тому що армія є народ. Просто кожен виконує свою задачу. Твої же сусіди, там, твій же колега по роботі, там, твій, колись був твоїм учнем, зараз б'ється в тому числі за тебе. Це якраз армія народу. От ми якраз цим і займаємося. От що би я мог сказати по цьому поводу. <laughs>